З першого серпня у Полтавському університеті економіки та торгівлі стартували заняття для слухачів проєкту RapidSkills. Це безкоштовні курси. Навчаючись по три години на день всього за один місяць, учасники зможуть опанувати нову спеціальність. Заняття будуть відбуватися в сучасній аудиторії, облаштованій за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Безпосередньо до реалізації цього проєкту долучився і депутатський корпус Полтавської обласної ради.
Дуже важливо, аби влада в тому числі сприяла створенню нових робочих місць. Сподіваємося, що у нас з'являться нові ФОПи, так, або роботодавці побачать потенційно своїх працівників серед наших слухачів. На курсах мають можливість навчатися всі. Це не обов'язково, як іншими проектами обмеження є, що це внутрішньо переміщені особи або ветеранські проекти. Це дійсно проект для людей, які хочуть розширити горизонт своїх можливостей, набути нових навичок.
Навчання груп поділили за трьома напрямками. Хорека – це сервісна діяльність у галузі хорека та клінінгові процеси в готелях. Харчове виробництво – це курс пекарство та кондитерство і гастрономія. І третій напрям – це рітейл і торгівля. Саме таку програму запропонувала Національна туристична організація, оскільки цей виш має всю необхідну матеріально-технічну базу.
Полтава обрана не випадково. Вона, по-перше, не тільки покриває Полтаву і Полтавський регіон, а весь макрорегіон Східної України. Ми обирали е, з міркувань безпеки, ми е, вибирали з міркувань фаховості, з профільності університету. Ми обирали саме економічний напрямок. Тому Полтавський університет економіки і торгівлі для нас е, був у пріоритеті.
Курси RapidSkills надзвичайно актуальні в умовах військового стану, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Адже ці заняття дозволять швидко навчати людей новим навичкам, які необхідні для підтримки критичних секторів економіки та забезпечення життєдіяльності країни.
Я впевнений, що тут дуже спільно корисний буде досвід і кадрової підготовки, кадрового забезпечення, і обмін практичним досвідом. Тому, звичайно, ми вітаємо такі проекти, особливо актуальні в умовах війни.
Перше заняття сьогодні стартувало у слухачів курсу «Пекарство та кондитерство». В подальшому вони вчитимуть теорію і практику виготовлення різних виробів, а також дізнаються, як організувати власне підприємство. Програма буде насичена, говорить викладач курсу Аліна Геречук.
Від хлібобулочних виробів далі це будуть у нас торти тістечка, це будуть карамельні вироби, це будуть шоколадні цукерки, шоколадні вироби, це будуть різноманітні техніки розглядатися в оздобленні кондитерської продукції, в виготовленні декору, тобто тренди, трендові такі як бенто-торти, різноманітні Листкові вироби – це круасани, заварні тістечка, наприклад, будемо вчитися готувати. Тобто дуже велика кількість різноманітної продукції навчаться наші слухачі виготовляти.
По завершенню курсів слухачі отримують сертифікати. А з метою сприяння працевлаштуванню випускників в рамках проєкту заплановано влаштувати ярмарок вакансій із залученням місцевих роботодавців.